Дайте. І посвідчення водія, будь ласка. Шановний Василь Юрійович, оскільки від вас чути запах спиртних напоїв, ми просимо вас пройти алкотест Драгер на предмет вживання вами спиртних напоїв. Будь ласка, підійдіть до службового автомобіля.
Автомобіль не сидіть, його, будь ласка, на дворі забір.
Ну,
Ви знаєте.
до понятих, звольте.
Я розумію, я наразі один. Можете зупинити автомобіль.
Ми зараз тут зупинимо.
От є автомобіль. Зупиняйте.
Добрий день. Інспектор, будь ласка, треба нам вашої допомоги на 2 хвилини. Підійдіть, будь ласка, 2 хвилини, то більше часу не займе.
Що ви
Можете навіть не глушити.
Але не будуть заважати, хай якось поставить без порушення.
Так, трошечки дайте дозаду і правіше прийміть.
Бачу, вже йде намагання домовитися. І вам було пропоновано взяти, правильно? Я що, бачу. Він його ініціатор знає це 100% вашого начальника.
Керівника нашого, так.
Мені дивно, що він не дав йому знати.
Підійдіть, будь ласка. Дивіться, перед вами стоїть водій.
Зараз ще одну зупинку.
А от
Навіщо я є?
А, ви будете другий, добре.
є другий.
Та.
Перед вами стоїть водій, він транспортний засіб, він керував. Від водія чути запах спиртних напоїв. Зараз на даний час дається алкотестер Драгер для встановлення степені вживання спиртних напоїв.
Я щось робить, ну.
Що ви були свідком, побачите, шановний,
Відмова — це є автоматичне порушення.
відмовляєтесь?
Ви чули?
Відмовляюся.
Ви чули, так?
Так, ми зараз підпишемось тоді. Я думаю, ви не проти. Це нічого проти закону нема. Ми як свідки просто бачимо, що він.
Ні, однозначно. Ну, тобто ви чули, що чоловік відмовляється від проходження алкотестера Драгер на предмет вживання спиртних напоїв.
По-перше, він стояв з порушенням там на перехресті. Це є фото у мене фіксація, я вам це не дам обов'язково.
Ну, ви маєте, то казав шеф, що це, що потім ви якось там під'їдете чи нам передасте.
Так. Якщо ви мене почекаєте, але хіба. Та де ви стільки не будете чекати. Мені додому треба зайти.
Та ви вже якось, може, десь завтра, післязавтра, може, будете де цей жовки, то передасте.
Добре, обов'язково. Жовкви я не буду, я буду в обласному або міському ДАІ, скоріше всього.
Ну, то там, може, там, чи шефом нашим зустрінете.
Якось вже домовимося. Може, з начальником вашим домовимося.
Просто треба довго чекати ще. Ні.
Три хвилинки ви вже їдете.
Бо мені ще їхати 100 км.
Я розумію.
Грубо казати.
Автомобіль ви будете на штрафмайданчик чи ні?
Прошу.
Він ж не може керувати ним.
Ну так, ми доставимо на майданчик, або можливий такий варіант, що хтось прийде з
А скажіть, з ким я маю час спілкуватися, як вас звати?
моє прізвище Цяпало.
А можна посвідчення не на камеру?
Прошу.
Це Жовківський ДАІ, так?
Та, Жовківське.
Бо казав начальник, що тільки одна людина з ним працює, виходить двоє.
Ну, та виклик.
А, це у вас питання про...
До шостої, а шостої.
Зрозумів, питання про пенсію у вас було.
Прошу.
Це було Андрій Михайлович, добре.
Так.
Жовківський ДАІ дійсне посвідчення. А ваше прізвище як?
Стасюк.
Стасюк. То ви до мене телефонували.
Ні.
Ні, то я до вас телефонував. Я до вас телефонував разів 15 десь.
До мене без звуку виключився, на жаль.
А, може бути. Хоча запиши тут чоловіка, і нехай буде, бо там діти.
Прізвище, ім'я по батьку ваше?
Підійдіть, будь ласка.
Гнідець ВМ.
Ситуація такого плану, якщо він. Я перепрошую.
А може, знаєте, що зупиніть іншого автомобіля, щоб був свідок, щоб вони потім нас тут не дьоргали, я не хочу, зупиніть когось другого. Вон їде автомобіль, хай хтось другий буде.
Гнідець.
А ще раз запитайте, він все одно вам скаже, що відмовляється. Десь без порушень, де можливо.
Хто? Пане водій!
Їдь сюди, куди ви втікаєте? Василь Юрійович, ви ж мер міста, який приклад показуєте?
Юрію!
Викликайте слідчу оперативну групу, це водій втікає з місця події.
Ви ж дорослий чоловік. Будь ласка, підійдіть до автомобіля. Підійдіть, будь ласка. Прошу. Я вас дуже прошу, щоб ви не робили, знаєте, білий день. Я нічого не хочу, абсолютно ніякої реклами. Що думаєте, що воно Так, підійдіть, будь ласка, йдіть там до інспектора. Доброго дня.
Добре. А що то у вас таке? Якісь рейди чи що?
Ой, я перепрошую. Віталій Васильович, треба нам вашої допомоги на хвилину. Підійдіть, будь ласка.
Я не маю часу.
Одна хвилинка. То більше не затягне. Підійдіть.
Я не маю часу, хлопці. Я спішу, чесне слово, от спішу.
Прошу. Щасливо.
Які у нас свідомі громадяни.
Ти що хочеш, блядь, реклами?
Я рекламу не хочу. Я хочу справедливості.
Ти що хочеш мене знімати?
Так, хочу. Ви такий приклад громаді показуєте, як міський голова.
Культурно.
Перший раз на вічі стояли на пішохідному переході.
Ти мені скажи, ти видів, що я пив?
Ви на мене, будь ласка, на ви. І не тикайте, я з вами корови не пас.
Я з тобою корова не пас.
Ну так все, я вам не тикаю. Я говорю на ви. Василь Юрійович з повагою. А ви до мене не з повагою говорите. Це вихованість ваша.
Василь Юрійович, я вас прошу,
Викликайте слідчу оперативну групу та й все, якщо він буде втікати.
підійдіть до службового автомобіля. Василь Юрійович.
Водій хоче уникнути покарання.
Не ви.
О, матюкається. Супер. Місто Дубляни побачить, кого міського голову вибрали.
Встаньте біля інспектора, будь ласка.
Ну, людей запитайтеся, вони йдуть, можливо, хтось візьме так само за свідка. В крайності не схочуть, то я буду, нема проблем. Просто щоб вони потім не дьоргали, щоб я часу не кончив маю.
Та я не думаю, що там буде щось, тим більше все змінити.
Ну, питань нема. Та вписуйте тоді мене. Ну, спитайтеся, якщо можна, що у тих людей.
<clears throat> Ну зараз.
Кого-небудь хто є повнолітній, бо того пана вон де.
А? Добрий день. Нам треба вашої допомоги. Якщо можна, підійдіть до службового автомобіля. Дивіться, от ми маємо водія, він стоїть його автомобіль, яким він керував. Від водія чути запах алкоголю. Ми водієві пропонуємо пройти, продути алкотестер Драгер. Ви відмовляєтесь, так? Ви будете продувати алкотестер Драгер?
Не буду.
Не будете, ви чули, так? Підійдіть, будь ласка, до інспектора, хай засвідчить те, що водій. Підійдіть. Що, чоловік?
Прізвище, ім'я по батькові.
Підійдіть, будь ласка.
Шагала Іван Іванович.
Шагала.
Прошу? Ще раз. Будете дути? Ну продуйте. Ну нащо, що ви, як маленька дитина? Дай продуй.
Ну, візьміть пробний забір, щоб людина бачила, щоб не казала, що ви його потім фальсифікуєте.
Берете в рот, дуєте до тих пір, поки я не скажу стоп. Робите не так, а довгий видих. Ні-ні. Ви мусите дути, бо тому що якщо ви не дуєте.
Я дую, а що?
Ні-ні, ви не дуєте, бачите, воно вибиває недостатній об'єм. Не спішіть, не спішіть, не спішіть. Треба нормально дути, щоб повітря переходило через трубку. Чекайте, чекайте, він.
Встигнути. Та не встигну, але що вже робити?
Та видихайте повітря.
Ви не дуєте. Ви просто не дуєте. То нічого не змінить, воно буде так. Ви не дуєте, він не працює.
Алло. Приїхало, зараз продування йде. Та.
Як не дуєте, що?
Ви не дуєте, бачите?
Та видихайте груди.
Ви закриваєте і
З
Ви
закриваєте,
грудей видихайте повітря.
повітря прикриваєте.
він просто не працює.
Перший відмовився при двох свідках, тепер каже, що буде продавати.
О, ще. Ні. Ви тільки перестали, він вибрав недостатньо об'єм.
І що?
Чекай, що я маю?
Не потрібно зупинятися.
Ні-ні, легенько, просто легенько видихайте.
Та я що маю дихати кілометр чи що ви, хлопці?
Легенько. Не треба кілометр.
Мені шоу устроїте тут.
Легенько видихайте.
І він мені шою, блядь, устроїть.
Ну.
Я знімаю на фотоапарат.
Ще.
Ми тут в Дублянах поворот вниз на Грибович, якщо знаєш.
Ви тільки закриваєте язиком, воно зразу
Ага.
Щоб зробити певну
Я дзвонив до Славіка, він казав, що він не може, хіба там казав якийсь знайомий в нього є, він має під'їхати.
Продуваєте достатню кількість повітря легенько і все.
Що я маю? Кілометр де?
Не кілометр.
У мене більше нема. Вдух.
Одним словом, так дує, що воно нічого не показує.
Ще, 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 ще. Ні, ви тільки язиком закривайте, воно зразу.
Я язиком взагалі не закриваю.
Василь.
Та видно по-любому на відео чути, то тут, що тут говорити. Каже, до мене ще реклами хочу. Я не реклами хочу, справедливості.
Що ви робите, Дублян?
Та продуйте алкотестер Драгер, шановний, та...
Продувайте нормально. Ще, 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 ще.
Міський голова, та.
О, добре.
Та.
Не знаю, що ще стало, що ти мене ще питаєш, я що? ОБХСС?
Та, он зараз чекаємо, щось пише, ждіть. 074. Та. Попович Василь Юрійович. Попович Василь Юрійович.
Де ви проживаєте?
Та. Одобля.
Вулиця?
От тут де підпис. Де мене посвідчення є? Так, тут є у нас місто Дубляни, а
Та.
Так, яка це вулиця?
вулиця Шевченка.
Шевченка. Вниз вродиться. Іде, можливо, інша, ну тут не розберешся. А вон є вулиця. Почекайте, я подивлюся. Стефаника 31. Стефаника 31. Стефаника. Стефа. Ф.
Василь Юрійович, тут розпишіться те, що ви продували алкотестер Драгер, і він показав 0,74.
А це правильно яка? Не знаєте.
Шевченка. Звідти де от Шевченка. Шевченка 1. Напевно, і тут Шевченко. Міський голова краще знає.
Так, що то є у нас Kia Sorento?
ВС 2255 СВ.
Дивіться, чи має хтось можливість з ваших рідних, близьких забрати даний транспортний засіб, прийти з посвідченням водія, щоб ми не доставляли машину на арешт майданчик? Дзвоніть, будь ласка, щоб хтось прийшов з посвідченням водія і забрав автомобіль.
Я думаю, я вам вже не потрібний.
<clears throat> Прошу?
Я вже вам не потрібний, правильно?
Ні.
Ні, все то.